Якби завтра був ваш останній день.
Ви мене ставите, знаєте, в таку складну позицію.
Ой. Наркотики легалізувати не будуть у Львові.
No, no, no.
Наш наркотик то є кава.
Кава.
Так тяжко на філіжанку кави я ще ніколи не працювала.
Нема нічого більш сексуальнішого за каву.
Але чому такий маленький?
<laughs> На губе сидел когда-нибудь?
Я?
Да.
Нет, не сидел.
А я сидел.
А де перед, а де зад?
Трухні.
Його вбив Калінаускас.
Будьмо! Гей! Будьмо! Гей, гей, гей!
Відразу встає, якщо стояла, відразу лягає.
Щоб ми всі так жили. <laughs> Щоб ми всі так жили. Слухай, давай вип'ємо. Чинили. Це містика. Так все містично. Булгаков просто відпочиває в порівнянні. Дивіться, це дух маленького Стасіка. Пішли, покажеш мені хату, пішли.
Скажіть, ви на ровері їздите?
Ні.
Шкода. Ми у Львові, в культурній столиці України. Ми приїхали вас шокувати, культурно шокувати. Зюзя, будь на варті. Культурний шок з Христиною Катракіс.